Складається враження, що абсолютно по всій лінії фронту, ну, йде собі таке повзуче, повільне, але наступ з боку ворога.
Ну, повзучий наступ вони роблять, в принципі, всюди, де тільки можна. В них не стоїть задача взяти тільки Донбас. Нагадаю, що взагалі задача в них стоїть взяти всю Україну. І, відповідно, в них установка просуватися там, де знаходиться така можливість. От на Харківщині вони, вони спробували, перші п'ять днів навіть реально мали певний успіх, п'ять-сім кілометрів пройшли, далі все. Далі, відповідно, вони там огребли, перейшли в глуху оборону і зараз те, що вони на Вовчанськ знову наступають. Йдеться про те, що вони кидають резерви на Вовчанськ, ми їх звідти вибиваємо, а вони пробують все ж таки закріпитися і оту половину Вовчанська, яка окупована, за собою якось залишити. На Сумщині вони зібрали ударне угрупування, але нас так і не розпочали. Його довелося, от те угрупування, що мало йти на Суми в двадцятих числах травня, його довелось перекидати на Харківщину. От, е, а Донбас відрізняється тим, що там зібрано більше сил, ніж разом на Харківщині та Запоріжжі разом взятих. І там воюють в першу чергу частини, які давно на війні, які вже є е, добре досвідчені. От на Харківщині, наприклад, вони спробували наступ е, силами новобранців. Е, результат відповідний, тому от тільки зараз, буквально останній тиждень, вони намагаються Вовчанськ теж перекинути деякі вже саме, ну, е, ну, слово я б не вживав, але принаймні дійсно е, достатньо вже пристріляні війні, достатньо досвідчені підрозділи, зокрема морських, е, морських піхотинців. А до того вони там спробували наступати свіжими силами, свіжі сили показали, що з кожним набором якість зовсім вже не та. А от на Донбасі наступають частини, які тут, е, ну якщо не від початку війни, то щонайменше від літа минулого року, е, досвідчені. І ще раз, в Донбасі більше, аніж на Харківщині та Запоріжжі сумарно. От і саме тому в Донбасі найбільші успіхи, і вони максимально намагаються їх розвинути. Якщо стратегічно вони хотіли віджати все, що вдасться, то тактично на найближчий час в них стоїть задача теж не маленька насправді, і дуже для нас неприємна. Вони намагаються е, піджати в нас е, велику агломерацію чотирьох е, донецьких. Це е, Дружківка, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка. От е, це міста, які стоять як такі найближчі саме на, е, саме на Україну. І е, е, саме тому вони е, наступають на Часів Яр, але там вони фактично переконали, що за останні десь два місяці в них там просування взагалі не було. А тоді вони пішли отими обхідними шляхами, е, власне, наступ на Торецьк. Е, і е, найбільш на сьогодні неприємний наступ – це е, вихід е, до траси, яка з'єднує е, Покровськ та Костянтинівку. От оцей прорив під траси наразі для нас створює е, найбільші проблеми, найбільші ризики.
Угу.
От, е, То, то, тому так, повзучий наступ вони пробують всюди, де можуть, але основний наступ вони розвивають саме в Донбасі, от з тим, щоб вони, ну, в якості програми максимум на це літо в них зайняти чотири місяці.